Всім привіт! В сьогоднішньому відео в'яжемо ось такий узор спицями. Так виглядає лицьова сторона, так виглядає виворітна сторона. Рапорт цього узору 4 петельки. Плюс 3 петельки для симетрії додаємо і 2 крайові петлі. Рапорт починаємо в'язати з першого ряду. У висоту рапорт складається з 4 рядочків. Отож, крайову на початку ряду знімаємо завжди не пров'язуючи. В'яжемо 3 виворітні петельки. Перша, друга, третя. Наступну петельку пров'язуємо лицевою за передню стіночку, вона у нас буде витягнута. Тобто вводимо ось так за передню стіночку спицю, робимо раз, два оберти і пров'язуємо. Називається лицьова витягнута. І повторюємо рапорт. 3 виворітні, лицьова витягнута. І так в'яжемо до кінця ряду. І закінчуємо рядочок. 3 виворітні петлі, це петлі симетрії. І крайову в кінці ряду завжди пров'язуємо виворітною петлею. В'яжемо другий рядочок. Крайову зняли, в'яжемо 3 лицьові, витягнуту петельку просто знімаємо ось так. Ниточка у нас перед роботою. Просто зняли все. Так в'яжемо до кінця ряду. 3 лицьові, витягнуту знімаємо. Третій рядочок, крайова, 3 виворітні, ось цю петельку перезнімаємо, не пров'язуючи, ниточка за роботою. І так в'яжемо до кінця ряду. 3 виворітні, одну перезняли. І останній в'яжемо рядочок рапорту. Крайова, 3 лицьові, І ось цю петельку перезнімаємо, не пров'язуючи, ниточка перед роботою. І так в'яжемо до кінця ряду. Перезняли 3 лицьові, одну перезняли. Дуже-дуже легко в'яжеться і виходить ось така краса. А далі рапорт починаємо в'язати з першого ряду.